Skoda Fabia дві тисячі дев'ятого року випуску в універсалі з'являється у нас у продажу. Автомобіль по ціні вісім тисяч п'ятсот доларів з автоматичною коробкою передач, передній привід, лінзована оптика, п'ятнадцятий радіус колеса та непогана зимова гума встановлена. Гарний стан, що по кузову, що по техніці, по салону взагалі ідеальний стан, друзі, хоч і двісті двадцять тисяч пробігу. Е, у нас двигун один і шість чистий бензин, автоматична коробка передач та передній привід. Автомобіль має гарний кліренс, є парктроніки, об'ємний багажний відсік. Зараз покажу салончик, комплектацію. Друзі, погляньте на двісті двадцять тисяч, як виглядає салончик. Ідеальний, просто ідеальний по стану, дверні карти в ідеалі. Маємо два передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, шкіряне кермо. Спереду салончик тож, також погляньте, який стан має. Коробка автомат, підігрів передніх двох сидінь, штатна мультимедіа та клімат-контроль. двісті двадцять одна тисяча кілометрів пробігу, помилка у нас тільки по датчику колеса. Працює рівненько по ходовій частині, по коробці автомат без зауважень. вісім тисяч п'ятсот доларів і ви можете придбати цю красуню. Авто по наявності придбати можна за готівку, в кредитування, лізинг. Також розглядається обмін на ваше авто та можлива доставка в інший регіон України. Звертайтеся.